Народ. Всім здоров, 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 з вами UzeR Play, і ми граємо в гру My Brother Rabbit. Мій братик кролик. Поставте, будь ласка, лайк, підписочку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Погнали дивитись, чи ми зможемо врятувати квіточку. Так, все, що було останнє, ми пам'ятаємо. Ми прилетіли, взяли нашу квіточку, яка непритомна, і думаємо якось допомогти їй. Що в нас тут? Тут якісь жуки червоні. Угу. Треба червоних жу- жучар. Ось один, другий. Реально, мені гра так зайшла. Якесь... м- А, мило ми збираємо. Опа, ще щось. Якась головоломка. Гра реально так зайшла, що ну хочеться вже закінчити її разом з вами. Угу. Якісь гітари, бандури чи що? Чи укулеле? Годинник. Решітка. Ага, ще каміння треба назбирати нам. Йой! Годинник такий, ось о каміннячко одне. Скільки нам треба? Чотири каміннячка. Та ось скільки валяється, але не, не звичайне. З ієрогліфами. Ага, тут замкнено. Ще пісочний годинник. Якийсь конвер. Щось я рухаю, народ, дивіться.
Що з тобою, чувачок? О, мило, дякую. Вони рухають ногами. Веселі ям-ями. О, ось так як вас звати. Єйко. О, а, а, а. А ми не можемо тут відчинити? Оцю брамку. Ні, не можемо. Треба лопата. Ага. Чекай, а нащо нам ці? Тут аж теж така штука є. Ми можемо її... Ага, дивіться, отут намальовано. Квадрат мусить бути так. Трикутник тут, зірка тут, а коло в... Друге, друге, перше, перше. Окей. Все, друге, друге, перше, перше. А і що? Ми ж не можемо. О, тарган. Тарганяче лайно! <laughs> Ще один ось лежить. Це тільки чотири. Єйко, млеко, кулібеко. Ось п'ятий. Так заховався там, де шипи. Жорстко. Ми то його не можемо забрати, так? Не можемо. Нам ще треба одного таргана. Киць, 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 коць, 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 цьоп, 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 цьоп. Чи як вас там кликать? Цюп, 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 цюп. Тарганяче лайно, кись, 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 кись. Брись, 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 брись. Нам треба кулю зробити, щоб полетіти. Та може тарган в якому, в якійсь дірі. Чуєте, льоліки, ям-ями, ви не бачили е, тарганів? Ще десь. Будь ласка, ну скажіть, чи бачили ви тарганів? Ще. Одного. Ага, ось іще якась штучка. Тут його. М-м. А дивіться ще годинники якось. А, камінь, там де годинник. О боже, злякався, чесне слово. Нам треба буде виставляти годинники. В тому порядку.
Лопата! Ха-ха! Лопата! Хрестик. І що це? Пісочний годинник. Ось нашого нам. Скільки нам треба? П'ять штук. Що, з глузду з'їхали? Оу, здуріли? Чи що? У нас стільки немає. Три. Ага, треба шипи прибрати, щоб нагору підняти. А як їх прибрати? Ножицями або ножиком. Кія! Ну тут, а ні, тут немає. Яйко нам поки що не потрібно. То його чотири є. А, ось п'яте. Давайте, ось, можемо п'ять замотити. Нам треба пропхати ось цей, от сюди. Чи що? Чи нам камінь треба пропхати? Да, той туди треба пропхати, я зрозумів. Угу. Ось ми і пропхали. Уху! Поставте лайк, народ. Підпишіться. А що це за конвертик? А на що він нам? Ми складаємо череп якогось монстра? Це що за черепуха? Тут є конверти. Мило! Ха-ха! Це якийсь тарган. У наш тарган, воно, воно, там тарган нам якраз один треба. Чекай, поверніть нам нашого таргана. А ось. Зубік. Так, і не забуваємо, є марка. Я їх називаю конверт, а це не конверт, це марка. Їх клеять на конверт. А куди у вас таргани? Сюди десь, так? Так, от сюди. Червоні таргани. Чи... Е... А що мені треба зробити? Вони як доміношки. Ех.
Не знаю, що я роблю, але щось я роблю. Маю надію, що воно підійде так. Тупці. А може це відзеркалення цієї фігні і перевернути просто треба? Не знаю, не знаю. Можливо, це щось, щось інакше. Рогонюче. Укулеле. Ось так. три три, один один, два два, один чотири чотири. Два, народ, я зрозумів. Треба цифри до цифри доставити. один один, три три, дивіться. Опана, жопана, зрозуміла? Кукумбер. І лишиться одна, яка не тайво. Ташняк. Ташняк. шість шість. Все, один один. Уху. Сюди шість чотири, бо у нас є шість три. Ось так. Але четвірку ми перекинемо, бо тут чотири. Ха-ха! Точно, буде шість шість і буде три три, шість шість, чотири чотири, один один, один один, три три, два два, п'ять п'ять, шість шість, один один. Це ж доміношки. Ось вам чотири чотири і ось п'ять пусто. Ха! Риба! <laughs> А, і все. І оце, оце, оце. І все. Тю-тюшки. А що в нас тут? Ось ця шняга. Це може сюди. О боже, дивіться, що за літак. Ага, нам треба, щоб він сів на літачок. Щось ти довго цей вилазиш? Чучумбра. Яма-яма чи юм-юмі. О!
А-ха-ха-ха! Він з... О, ні, це, це треба ще й чітко так попадати. Добре, один є. Оп, два є. Три є. Вуу! Пацан два, пацан два. Ви просто моща. Ви просто моща, пацанва. Оце нам треба було ось так і зробити, щоб чудики полетіли. Але ж, але ж, але ж. Конверти ці. Наші ці конверти. Наші ці яйця. Конверти, яйця. Ось ці укулелі, що вони означають тут, його? Ось все. Ну, у нас є мильце для рильця. Що це було? А, ми наповнюємо, дивіться, от бачите, лінія заповнюється. Правильно треба натискати кнопки. Серце, пазл, вода. Серце, пазл, вода, око. І пасажирський пузир! Ой-ой-ой, бережно. У нас квіточка. Боже, і це ще не все. О, а ось йому треба яйка. І ось треба кола оці. А тут ось, дивіться, оці треба. Оранжевий, зелений, там червоний, жовтий і фіолетовий. Угу. У нас є меч. У нас є меч, який може порубати ці фішки, чи ні? А як, а як? Ну мечем порубаємо цю, цю траву. Ні? Не порубаємо цю траву. Ну що, рукожоп? А як нам спуститися? Драбина щось його. Чи це я поспішив? Ми там могли взяти кінжал якийсь в сундуку. Тут й ось о синій.
Для чого нам треба? Якор? Ху, якорем загасити їх можна. Точно. Ось одне коло, друге коло. Угу. Камні ми так і не знайшли. Конверти теж можна збирати вже. Яйця можна збирати. А ні, конверти ні, яйця. Вон поламав якор. Якір поламав. Ті штукенці. Шипи. Єйко, млеко, колевейко. Іхер. Три. А, ні, тут ми не могли, не могли взяти. Меч. Червоний. Червона марка є. Зелена тут його. М. Ай, карамба. Тут сіра чи якась. <clears throat> Одне коло і одне яйко треба. О, яйко є. Пішли до яйка. Чувак, ось тобі яйко. Він дав нам ключ. Супер, ти молодець. Це ж від цього ключ? Ні? Від цього, від цього. О, фіолетовий я знайшов. Четверте коло. Камінь. Дивіться, це змія з короною. Так, коло. А, і ось ще нам треба конверти. Один конверт. Ну, камінь я знайшов. Є. У нас є камні всі. Давайте відкриємо конверт, бо тут є один конверт. М. Ні. Опа! Я одне натиснув.
Оп, друге натиснув. Ага. Треба світаночок, типа, щоб був. Так, чи ні? Щось так. Ні. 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 Чотири ні. Може п'ята ранку. Шосту я вже натискав, воно не хотіло. Сьома. У! А маленька на дванадцяту і велика на три, то буде якраз чітко. Так. Супер. Треба що, ще цей во забрати. Конверт. Цей во конверт. Вже чотири. Цей во є п'ять. А де шостий? Народ, якщо ви бачили, де шостий конверт, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хм. Кущі. Ти десь заховав чувача? А ось ж він, шостий. О бозі! Так, треба червоний сюди, помаранчевий сюди. А, вони цяпаються, на них треба цяпати отак. Тут жовтий, тут синій. Тут його зелений. Тут його ху... фіолетовий. Фіолетовий. І що? Щось неправильно?
Та ні, начебто ж фіолетовий. Як на малюнках настінних. Так я і, і так. Оранжевий. Ага, дивіться, куточки. Ось тут мусить бути оранжевий. Куточки оці. Отут мусить бути червоний. Ха-ха. Ні-ні-ні, ось тут мусить бути червоний. Бо у нього нема низу. Бачите? І лівий, лівого боку. Отут мусить бути синій. Ні, не тут. Ось тут мусить бути синій. Їх в розброс розкидали. Ось тут мусить бути зелений, правильно. Е, фіолетовий мусить бути ось тут. А жовтий мусить бути тут. Так, народ, поставте лайк, підпишіться, не забудьте дзвоники. Де це ми? Ой-ой-ой. Туман розсівся, перед нами якісь двері. І що вони? От у нас є стрілочка. Я нічого не клацав. Пацюк космонавт. Гелікоптер, гелікоптер. Сирок. Пацюк, там сирок. Треба ще одна батарейка. Ось батарейка. Іди по сир. Дякую. А на що? Ти нам його даєш? Ага, трикутник сюди! Дивіться, ромб. На ромб не входить. Треба коло, квадрат. Пірат якийсь. Лопата. Лопата не підійде десь? Кудись. Може лопату піратою? Може в руку? Борщ. Наш український борщик. Опана. Одна рука зійшла. Це руки тримає двері. Кулька. Нам треба кулька. Равлику, допоможи мені.
А ми можемо рухати стрілочки. Бомба! Ну давайте спробуємо, що у нас тут є. Тут є йо-йо. І що ти і нічого не відчиниш? Ах ти ж засранцю. Кулька. Квадрат. Усьо, квадрат відчинив. Бачите, коли є квадрат, то воно відчиняє. Ага, ага. Зіронька, in the sky. Не дуди, не перди. Хата на тата. А це що таке? Абракадабра, алаказам. Лампочка. Зелена. Потяг. Іграшка. Іграшка сюди? Ні. І, і потяг сюди його. Тошняк, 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 тошняк. А що тут його? Дзень-дзелень, дзень-дзелень. Якась лопатка. Нащо нам лопатка? Добре, давай наступну годину. Привіт, ямі-ямі. Оу, він десь пішов. О, вернувся хлоп. М'яч. Йому треба копати, але треба накачати. Ось о насос. Коп. Він тепер копає. Супер. Пірат. Ось твої колеги, бач. А ти що хочеш? Пірат, може ти хочеш це? Око? Ні. А, кулька, ось. Тенісний шарик, м'ячик. Гриб у вигляді ботика, бачите? Це ми, напевно, хочемо зайти туди. Так, повітряна, повітряний змій от сюди во. Є. Відстібнули. Лопатку сюди во. Добре є. Тут і не відчиняється, тут і не відчиняється. Опа, щось вирвалось. Ще кулька нам треба. Оце от, напевно, от сюди пазл. Ще три лапи тримають двері. От капець. Жопа, жопа, жопа. Треба колесо. От позич коляску. Ясно. Життя прекрасне. А, ось це, напевно, коло буде. Ні? Оце сюди його. Ще три лапи, ще три лапи. Мо, а, усю моркву. Диви, кролику. Ходь, ходь, ходь. Ходь сюди. Ще дві лапи, ще дві лапи. Шапка пірата. Доброго дня. Чи вечора. Е, нам лишається коло авто. Для авто.
І все? Що є таке кругле? Цікаве. Тут його нема. Це, напевно, буде, народ, фінал цієї гри. Око, губки. Автоколо, ось це джип. Але дві руки тримають. А, вони відчинили двері нам в гарний ранок. Вау! Мій братик кролик. Народ, ну це просто пуф. Ми врятували життя нашій сестричці, квіточці. Ого! Це просто жесть. Клас. Вони тепер радіють, граються, бавляться, капець. Це просто клас. У мене аж мурашки по тілу пішли, серйозно. Ми подолали всі ці віруси, всі ці погані-погані хвороби. О Боже, це просто, ну, класно. Хочеться сказати вам тільки одне. Дивіться за своїм здоров'ям уважно. І поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Мирного всім неба над головою, гарного вечора дня, всім до зустрічі і па-па в новому відео.